Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карта Таро для кожного знаку зодіаку на новолуння 8 травня 2024 року. Я рада всім новим гостям мого каналу. Залишайтеся тут, підписуйтеся, ставте лайки і коментарі. Я дуже вдячна всім, хто пишуть коментарі, як у вас програються розклади. Це дуже важливо для мене. І також я вдячна всім, хто пише мені навіть в Директ мого інстаграму, як у вас програються розклади, які у вас так ситуації в житті, як ті чи інші карти у вас програються. Я вам дуже-дуже-дуже дякую, продовжуйте це робити, тому що це неймовірна енергія, коли ви мені даєте оцей от зворотній зв'язок. Так, ну тепер до новолуння. По-перше, завжди всі свої розклади ми дивимося на три основні знаки. Це ваш асцендент, це ваше сонце і де знаходиться ваш місяць. А новолуння у нас відбудеться у знаці зодіаку Тілець. І воно буде трішки таким незвичайним, тому що зараз у нас у Тільці знаходиться 5 світил. Це у нас Сонце, Місяць, Юпітер, Венера і Уран. Юпітер і Уран – це надзвичайно великі планети, і вони є важливими дуже. Так? Вони недавно у нас поєднувалися і давали нам неочікувані подарунки. І туди ще заходить Венера. Венера – це планета краси, Сонце, Місяць. От ці всі енергії, вони між собою поєднуються, і вони зараз знаходяться у знаці зодіаку Тілець. А Тілець – це про гроші, це про стабільність. Дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться Тілець, там у вас буде оцей от новий початок, і новолуння – це у нас завжди новий початок, тому що у нас ніби як відкриваються нові ворота і починає місяць рости. Після новолуння дуже круто починати якісь справи, розширюватися, і результати ви отримаєте на повнолуння через півроку. Так, новолуння в Тільці – це можуть бути якісь новини на рахунок ваших фінансів, може бути якась нова робота, можуть у вас з'явитися нові якісь принципи або цінності, взагалі у всіх можуть вони з'явитися. Може, ви будете по-новому харчуватися, будете більше дивитися так за своїм тілом, за своїм харчуванням. Можете тут так, уже залежно від дому, де у вас знаходиться знак зодіаку Тілець, дивіться на цей дім, там у вас будуть програватися, от якраз події у вас буде там програватися оцей новий початок. Пам'ятаєте, що повнолуння воно завжди діє 2 тижні, до новолуння воно завжди діє 2 тижні, до повнолуння. І найсильніше буде діяти 7, 8 і 9 числа. І всі, у кого день народження в цей день, у вас просто починається новий етап у житті. Ви через рік себе просто не впізнаєте. Я дуже-дуже вас вітаю і зробіть навіть собі якийсь ритуал в цей день. Так? Почніть щось, запишіть собі план якийсь на майбутнє ваше, так? Або щось, що стосується ваших фінансів, наприклад.
Так, давайте тепер дивитися по знакам зодіаку. Кожен знак, якими буде енергіями на це новолуння. Так, перший овен. Овни, карта для овна на 8 травня 24-го. Овни, у вас випадає старший аркан Ієрофант. Це у нас карта відлюдника. Вам потрібно буде трішки, можливо, відсторонитися, або потрібно буде, знаєте, вам захочеться наповнитися енергією чи розібратися трішки в собі. Оце новолуння, воно дасть вам такий поштовх для того, щоб стати, можливо, мудрішими, стати розумнішими, розібратися в якійсь ситуації більш дрібно. Приділяйте час деталям. От вам потрібно тут дивитися на деталі і, можливо, навіть не спішіть. Можливо, вам потрібно трішки зупинитися для того, щоб все перевірити, для того, щоб все потім йшло по плану. Тут дуже-дуже кріпотка якась така робота, де вам потрібно буде підготуватися до тих чи інших, так, якихось подій. Може, ви тут будете по відлюднику починати, не знаю, вчитися на лікаря, наприклад, тому що відлюдник – це у нас знак зодіаку Діви і Діви, це у нас все, що з здоров'ям пов'язано. От ви тут можете здоров'ям своїм зайнятися, ви можете піти щось вивчати, або розбиратися в якихось ви тут можете документах, чи будете вивчати психологію, можливо. Овнам потрібно на це новолуння і наступні 2 тижні дуже прискіпливо ставитися до всіх деталей і от прям розбирати до косточок. Так, тільці. Карта для тільця на 8 травня 24-го. Тілець, а у вас випадає рицар кубків, якісь новини, подарунки, день народження прийде дуже-дуже успішно. Хтось може до вас приїхати, об'явитися, якась людина до вас може з подарунком, з хорошими емоціями до вас прийдуть люди. Приймайте ці подарунки, можливо, ви будете тут комусь дарувати чи їхати кудись, ви будете в якусь подорож, яка принесе вам задоволення. Ви до неї підготуйтеся максимально просто. Я знаю вже тільців, які будуть їхати у подорож. І вам потрібно підготуватися максимально емоційно, щоб максимально просто кайфанути від цього. Можуть якісь ваші справи приносити також вам тут задоволення, чи якийсь буде у вас початок, може ви підете на права, наприклад, вчитися, ви давно хотіли, і це дасть вам, знаєте, може вам хтось подарує ці так, навчання на права, або подарує хтось вам тут машину, якийсь транспорт, чи якусь поїздку кудись вам подарують. Для дівчат тут може об'явитися Рицарь на білому коні. Ви його слухайте, але провіряйте його дію, тому що рицарі, вони часто дуже багато говорять і мало роблять. А хлопцям, чоловікам, вам потрібно проявити себе більш емоційно і показати свою, знаєте, от свою любов, можливо, навіть партнерці чи іншим людям поруч з вами. Так, далі, близнюки. У близнюків п'ятірка кубків. Близнюки у чомусь розчарувалися і фокусуються на негативі. Так робити не можна. Дивіться, вихід у вас із ситуації є. Вам потрібно всього лише підняти очі і перестати думати про негативні якісь обставини. Можливо, вас тут хтось образив. Можливо, у вас якісь питання з кимось не вирішені. Відпустіть негативні мислі, тому що тут у вас є, от є у вас шанси, у вас є тут вихід, так? Ви його просто не бачите, ви не хочете його бачити. Кризова карта вам випадає от на це новолуння, і вам потрібно тут, вам потрібно щось змінити. Дивіться, у вас на дні колоди смерть стоїть. Давайте ще одну карту сюди близнюкам. Так, потрібно зробити правильний вибір. Дивіться, ваша карта виходить. Це про вибір, це про таке, знаєте, гармонічніше завершення, можливо, якихось відносин або вирішення якоїсь ситуації. Якщо ви не можете тут розібратися з якоюсь людиною, то попросіть якусь третю особу, яка допоможе вам прийняти це рішення. Або, можливо, ви тут, знаєте, зациклюєтеся на місці, в якому от ви не можете залишити щось. От відпускайте, залишайте. Перемішала колоду і знову карта смерть на дні. Вам треба відпускати ваше минуле. Дорогі близнюки, не нехтуйте цим. Так, далі раки. Карта для рака на 8 травня 2024 року. У раків двійка мечей. Раки від чогось відмовляються, щось закінчують, завершують. Можливо, ви тут будете відмовлятися від якоїсь роботи або відмовлятися від якихось ситуацій, не захочете більше брати в них участі. Комусь навпаки прийдеться, знаєте, відкрити, зняти цю пов'язку, дівчини пов'язка на очах, зняти цю пов'язку з очей і нарешті розібратися в якійсь тій чи іншій ситуації і прийняти її. Те, що ви давно не приймали, те, що ви давно не вирішували, отут воно розкриється. І ще одна карта для раків.
Так, це у нас на дні колоди тільки що карта була. Шестірка мечей, карта дороги. Ви або не зможете кудись поїхати, у вас відміниться тут якась дорога, або, можливо, ви не зможете прийняти якусь ситуацію, пов'язану з дорогою, з транспортом, не зможете побачитися, можливо, тут з якимись людьми, ну то використайте це або перестанете вже, от новолуння, у вас якась нова робота або якісь нові обов'язки, і ви більше не будете їздити чи не будете рухатися туди, куди ви рухалися до цього. Так? Ви ніби відміняєте тут собі якусь дорогу. Чи навпаки, ви щось відкриваєте для себе, так? Ви завершуєте якусь справу і відправляєтеся тут дорогу. Тут явно буде якесь тут закінчення, пов'язане з дорогою у раків. Далі, леви. Карта для лева на 8 травня 24-го. О, у левів все прекрасно. <laughs> Леви – це у нас рицар жезлів, жезли – це ваша стихія, рицар – це дуже швидко. У вас буде тут розвиватися якась ваша справа, ви отримуєте новини. Може тут хтось купить собі машину або замінить машину, будете з транспортом вирішувати якісь, оновляти питання. Жезли – це енергія, вам потрібно вкладати кудись вашу енергію. Може хтось спортом займеться, або хтось буде кудись багато їздити, багато рухатися. От у вас тут, бачите, ніби аж кінь настільки швидко рухається, що він аж в один момент просто, ну, стає як на диби, настільки він схвильований, у вас тут будуть такі енергії. Їх потрібно обов'язково, цю енергію вам кудись потрібно її пускати. Не залишайтеся просто на стопі, дорогі леви. Так. Може, до когось приїдуть в гості, або ви поїдете в гості кудись. Чи спортом займетеся, бігати почнете. Так, клас. Так, наступна карта для Діви. Діви, карта на 8 травня 24-го. О, у Дів тут шестірка жезлів виходить. І шестірка жезлів – це карта тріумфу, карта перемоги. Вірте в себе, ви на це новолуння зможете нарешті показати себе. Вас будуть зустрічати оплесками. Можливо, ви тут кудись поїдете, чи ви повертаєтеся, так, після якоїсь такої битви, після якоїсь тяжкої роботи. Ви повертаєтеся і ваші досягнення цінуються. Не бійтеся виходити на сцену, не бійтеся проявляти себе, показувати себе, вам це необхідно. Ви маєте бути в центрі уваги, ви маєте, знаєте, відкривати самі собі двері. От ви маєте на це силу, маєте на це можливість. Тож дійте, тому що інші люди, вони будуть цьому тільки раді, вони будуть вам тільки, от, знаєте, от дивіться, як тут ніби схиляти перед вами голову, перед вашими досягненнями.
І будь-які справи тут взагалі, щоб ви не хотіли, не починали, ви у всьому будете просто переможець. Наступна карта Терези. Карта для Терезів на 8 травня 24-го. Так, у Терезів тут паж мечей випадає. Мечі – це ваша стихія, і пажик – це якісь новини, нове навчання, у когось з'являться учні, а хтось піде вчитися. Можуть з'явитися у вас якісь нові круті ідеї, вас ніби буде осінить, так, і ви тут чогось так збагнете. Програються тут по цій карті ваші діти, які або виберуть собі навчання, або будуть у вас розмови з вашими дітьми. Це все, що пов'язано з інтернетом, все, що пов'язано з інформацією. Тут до вас може приходити якась нова інформація, з якою вам прийдеться розбиратися, тому що пажі – це у нас така зелена ще карта, скажімо, людина в такому стані, коли вона ще не зовсім розуміє, що потрібно робити, це як учень, як студент, скажімо так, або як от дитина, от вона щось хоче, не розуміє, що. І ви тут будете себе так відчувати на це новолуння. Ну, ви дуже вмієте гарно розставляти пріоритети, вам тут обов'язково потрібно діяти, і у вас все вийде. Інформацію ви будете досить швидко обробляти, ну і, в принципі, вона буде швидко проходити, вам потрібно це робити. Скорпіони. Карта для Скорпіона на 8 травня 24-го. Скорпіони, вам випадає король мечей. Король мечей – це у нас чоловік повітряної стихії, водолій, Терези або близнюки. Людина, яка має дуже багато інформації. В голові вам потрібно буде мати багато інформації. Можливо, ви тут почнете когось вчити, або ви почнете передавати от цю якусь інформацію. Кому потрібно, тут зверніться до адвоката за допомогою чи до людини, яка має дуже багато знань, інформації в голові. Тут може бути, це може бути ваш батько, це може бути якийсь старший просто чоловік, який буде вам допомагати. Чи це лікар? Може, ви тут будете звертатися до лікаря, який допоможе вам вирішити якісь питання. Ну, давайте ще одну сюди карту. Хто цей король мечей? Король мечей – це до очікування у нас тут належить. Якесь у вас буде очікування пов'язане з цим королем мечей, або вже нарешті ви дочекалися, так, і тут вам буде якась відповідь від адвоката, або ви будете тут звертатися до якогось адвоката, або це буде початок якогось процесу, це буде початок, можливо, якщо ви до лікаря йдете вчитися, так, ви йдете до лікаря на якісь послуги, на якесь обслуговування, то це буде не швидко, потрібно буде так частинками щось робити, або ви тут будете, можливо, своєму лікарю частинками починати вкладати гроші, там, наприклад, в своє здоров'я. Якщо це навчання, то це також буде досить таки довге навчання. Ви будете потрошки набиратися знань, ви будете потрошки оці от свої ресурси їх забирати. Так, далі. Хто у нас далі? Стрільці. Карта для стрільців на 8 травня 24-го. У стрільців випадає шестірка пентаклів, і це про гармонію у ваших енергіях, так? Тримайте баланс. Це про якийсь прихід до вас грошей тут може бути, але гроші отримаєте всі то, що заслужили. Не очікуйте тут більше, вся от, скільки ви роботи зробили, таку ви отримаєте, наприклад, зарплату. Або хтось вам може повернути якийсь борг, чи ви комусь повернете борг. Тут може бути саме, от, це саме обмін енергіями. І якщо хтось у вас просить допомоги, обов'язково тут допоможіть на це новолуння, або якщо вам потрібна допомога, то можете просто попросити, тут вам обов'язково допоможуть. Головний такий посил – це те, що вам потрібно тримати свої енергії в балансі. Слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм харчуванням, слідкуйте взагалі за своїми грошима, можливо, якийсь план вам потрібно скласти, розходів, доходів, і так зрозуміти, скільки у вас взагалі є ресурсу, дорогі стрільці. Козироги. Так, карта для Козирога на 8 травня 24-го. А у козирогів двійка жезлів. Козироги тут хочуть чогось більшого, хочуть чогось кращого. Якась заміна іде ситуації, вибір на вас чекає. Ви робите правильний вибір, так? Ви йдете туди, де краще, де більше. Можливо, хтось тут вирішить подорожувати або кудись поїхати. І ви від цього вибору, так, ви будете отримувати тільки кращі результати, кращі якісь ресурси. Ну, тут явно вам потрібно вже, знаєте, вам вже набридло те, що у вас було, вам хочеться тут чогось більшого. Хтось може навіть, отут кораблі у нас, хтось може поїхати, наприклад, може на кораблях або кудись у подорож якусь, так, і змінити місце проживання, наприклад, або змінити роботу і на кращу. І робіть оцей вибір. У вас буде можливість вибору, ви його зробіть, головне. Так, водолії. Карта для водолія на 8 травня 24 року. О, водолії, у вас взагалі все круто, прекрасно, карта імператриці вам випадає. Це найресурсніша, можна сказати, карта в колоді, старший аркан. І імператриця – це завжди про красу.
Це завжди про дорого-багато. Вкладайте, дівчата, вкладайте гроші в себе. Тут починаєте слідкувати за своєю красою, починаєте, можливо, якийсь бізнес тут почнете у сфері краси, все, що пов'язано з модою, все, що пов'язано з Венерою тут, воно все у вас буде програватися. Все, що смачно, солодке, якесь шампанське, може, якісь вина елітні, от все, це все з цієї парафії. І імператриця – це завжди у нас, хто хоче завагітніти, може тут завагітніти. Це карта мами. І ситуації з мамою також у вас тут будуть програватися якісь, чи можете навіть можете щось покращити, можете щось розширити. Чи хтось завагітніє, або завагітніє буквально, або завагітніє якоюсь ідеєю, наприклад. Так? Буде мати якесь там розуміння і буде втілювати це в життя. От у вас тут це новолуння і наступні 2 тижні вони є дуже сильно ресурсними. Скористайтеся цим часом. Так, і рибки. Карта для риб на 8 травня 2024 року. Карта зірка. Рибки, ви прямо в центрі уваги. Ви подивіться, по-перше, це наші мрії. Якась ваша мрія збудеться, ви отримаєте бажане. І одразу загадуйте наступну мрію, одразу вам потрібно от одно бажання збулося, і на цих енергіях дуже круто одразу наступне загадувати. Можете піти кудись на концерт, наприклад, до якоїсь зірки. Я рибка, я йду на концерт Майкла Джексона, і вони там будуть якось прикольно таку голограму Майкла Джексона робити, так, і ніби я його побачу вживу. Можете побачити вживу зірку, можете стати цією зіркою. Виходіть в центр уваги. Будьте, от світіть, вам потрібно світити, обов'язково тут. І також ви можете для когось стати ціллю або для когось стати якимось таким ідолом, людиною, яка так, зірка, ніби вона як за собою веде. І ви будете за собою вести людей, вам це от дуже-дуже необхідно. І необхідно себе проявити. Багато тут говоріть, тому що зірка – це у нас карта Водолія, Водолії дуже багато говорять. І вам потрібно тут так проявляти себе саме через голос. Риби, вам тяжко проявити себе, говорити. Вам це тяжко зробити, от прокачуйте тут свою, так, свою чакру, вішудху, багато спілкуйтеся і багато себе проявляйте. Ну і тоді ваші мрії будуть збуватися. Так, ну що, такі у нас випали карти на 8 травня 2024 року на новолуння, чи на молодик, як у нас в Україні кажуть. Я нагадую вам обов'язково лайк, коментар, підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато цікавої інформації і корисної. І дивіться також всі свої відео на травень місяць, вони вже є на каналі. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!